Усім привіт! Мене все ще звати Даша, а ви на каналі Жруняша. Це те місце, де можна взяти якісь смаколики, подивитися будівництво та послухати якісь мої розповіді. Я особисто вже налила для себе чай в термос, звичайно, щоб <laughs> в чашці він не вихолов, а вже ж, і приступила до будівництва. Сьогодні у нас дуже цікаве будівництво. Для мене це щось було дуже важке, складне, тому що я знайшла арт-картинку в Pinterest. Тобто це хтось намалював якийсь малюнок там такого чудового будинку, і я подумала, що це можна зробити в Sims. <laughs> Проте, насправді я ніколи таких будинків не будувала, і це капець була важка задача. Проте, ну, як потім вже я зрозуміла для себе, в мене, в принципі, все вийшло. Ось так, як я і планувала. Звичайно, не один в один з тією картинкою, з тим артом, тому що в Sims все ж таки трішки інші можливості, але результатом я була задоволена, прям капець як. Після цього будівництва у мене з'явилося бажання побудувати ціле місто в якомусь такому стилі, але додати ще більш казковості, можливо, якихось е, красивих кольорів, відтінків, можливо, будинки робити не такі серйозні, а трішечки розбавляти якимись яскравими відтінками, ну, звичайно, все в міру. І мені здається, створити ціле місто в якомусь такому унікальному стилі було б цікаво. Наприклад, взяти якийсь Ньюкрест і забудувати його ось такими незвичайними будинками. Про незвичайні будинки я маю на увазі, це така слойоність, тобто десь будинок на будинку, десь там балкончик, десь там якийсь вихід кудись на подвір'я, десь там ще щось. Тобто це я зараз будувала дуже спрощений варіант, тобто вчилася, але <laughs> я хочу спробувати, знаєте, побудувати на цілому участочку таке як міні-містечко, ось, і наслоїти різними такими будиночками. Мені здається, що це прям буде капець цікаво виглядати, але поки що я ще не придумала, як це все будувати. Мені здається, що у такому стилі буде дуже красиво виглядати якась кав'ярня або невеличке таке кафе затишне. Можна буде десь на балконі розмістити декілька столиків, додати різних квітів, якось це все красиво оформити, можливо, знову ж таки яскраві кольори трішки додати, тому що в мене якось все дуже, <laughs> дуже серйозно. Взагалі, от реальний лайфхак для тих, хто хоче спробувати себе в чомусь новому у будівництві. Реально спробуйте Пошукати щось у Пінтересті. Це реально допомагає. Не обов'язково там брати ту саму Sims, копіювати роботи чужих е, сімерів і тому подібне. Тобто ви можете пошукати, типу, от як я знайшла арт, <laughs> тобто хтось намалював такий будинок, е, казковий, там, ну, дуже багато в такому стилі, але я взяла трішки не казковий, я взяла трішки реалістичніший, ось, але так само з такими надслойками. І навіть, що я вам скажу більше, я вже оформила середину цього будинку. Ой, мені аж не віриться, що я це зробила, тому що останні дні, як ви могли помітити, я займалася лише фасадами. Отже, якщо ви хочете розвиватися у будівництві, спробуйте починати з чогось простого. Можливо, ви знайдете якийсь будиночок, де буде розташований дах трішки по-іншому, ніж ви зазвичай його розташовуєте, якось по-іншому побудовані стіни, можливо, там якісь будуть е, нові проходи, тобто експериментуйте, але починайте завжди з малесенького. <laughs> Тому що якщо ви бабахнете зразу ціле місто будувати, повірте, ви зломлитесь, ну, просто на перших хвилинах будівництва. Також ви можете за ціль поставити побудувати якийсь, наприклад, магазин в красивому якомусь стилі, можливо, якусь кав'ярню. Так само ви можете, наприклад, шукати в Пінтересті ці всі різні картинки. Це може бути з реального життя, це може бути щось намальоване, це може бути якось з інших ігор будівництва, тому що зараз також є дуже багато ігор, де будують різні будиночки, красиві кав'яреньки або там, не знаю, затишні містечка. Тобто ви це все можете шукати. Тобто не лише Sims, <laughs> тобто розширюйте свій кругозір. Бо у мене спочатку було таке, що я побачив якогось сімера гарний будинок, така: о, класний будинок, так, я б хотіла побудувати. А потім думаю, ну, це вже буде якийсь плагіат, <laughs> чи що, хоча я розумію, що, скоріш за все, це прототип якогось реального будинку, і вони так само будують по якихось прототипах, по якихось фотографіях, в тому самому Пінтересті або ще десь. Але от я не хочу, от саме, якщо бачу картинку Sims, от я не хочу повторювати <laughs> саме за картинкою Sims. Я не знаю, з чим це зв'язано, чому так і чому от саме е, в моєму особистому житті, як я граю, навіть не знімаю якісь відео, я чомусь е, не люблю повторювати. У мене отак все життя. І з однієї сторони це якась проблема, якщо чесно вже. Знаєте, можливо, це пішло з дитинства, коли ти щось робиш і за тобою повторюють, і тебе це дуже дратує. <laughs> Ну, мене це дуже дратувало, тому що я завжди хотіла виділятися, тобто я хотіла бути якоюсь унікальною. Ось, але в плані будівництва мені здається, що все ж таки є якась база, ось, е, і все одно всі будинки між собою будуть схожі. Але взагалом мене оце дратує, оця моя вавка в голові, що треба все робити якось унікально, не так, як у всіх.
Я не знаю, з цим дуже важко жити. Ось, тому я не закликаю, щоб ви там не повторювали ніяких будинків всім, тим паче, якщо ви ще граєте для себе, то це, ну, слухайте, просто беріть, повторюйте, вчіться. Ось, і тут немає нічого страшного. Боже, в мене аж <clears throat> з голосом щось сталося. Ще, до речі, цікавий експеримент, де можна взяти ідеї для будівництва, це чат джі пі ті. Е, я його якось попросила зробити багатошаровий, тобто будинок, щось такого плану. Він мені там такого накидав, таких зображень, що то просто, я не знаю, е, воно нереалістично виглядає, по-перше. По-друге, я навіть не знаю, як це все всім можна відобразити. Тобто чат джі пі ті, та, він там навалив контенту, <laughs> але можна ну, попросити щось зробити його простеньке, і я думаю, що він часом може підказати якісь класні ідеї. От я так говорю, тому що зараз особисто мені стало нецікаво будувати якісь такі звичайні будинки, там або в американському стилі, або там ще в якомусь. От недавно я для відео збудувала там дешевий базовий будинок. Я його будувала просто тридцять хвилин, десь там, я не пам'ятаю, просто не спішила нікуди, нічого. Ось, але мені настільки було нудно, я кажу, ну просто реально було нудно. <laughs> Ось, не цікаво. Тому мені отак от цікавіше щось випридумувати, щось ускладнювати собі життя. Ви знаєте, як я не люблю ось такі, де не зелений газон, а де от асфальт, і тобі потрібно якось озеленити, якось оздобити. Для мене це дуже важко, дуже складно зараз. Тому я от беру, вирощую ось такі будинки просто на асфальті і намагаюся зробити їх якимись затишними. Тому я зараз вибрала для себе рішення будувати саме так, де в мене найбільше проблем <laughs> саме в будівництві. До речі, поки я будувала цей будинок, у мене вперше таке було <laughs> за останні дні, що я не думала про те, для кого я будую цей будинок. Я просто ось так от будувала, кайфувала, мені подобалось, така думаю, о, така гарненька картинка, така якась прикольна, затишна, нічого собі, така і тераса є, і типу і зелені багато, і можна чимось зайнятися, і тут а, саме місто дуже красиве. І ось е, я насправді задумалась про те, для кого цей будинок, лише після того, як почала оформлювати внутрішній, внутрішню частину. В будиночку було мало місця, я спершу навіть з ванни хотіла зробити якусь там платформу, поставити туди ванну, зробити якось красиво, креативно, але далі я така подумала, можливо, сіми не зможуть вилазити на цю платформу у ванну, можливо, це буде якось працювати не так, як воно має працювати, можливо, воно взагалі не буде працювати. Ось, і я подумала, ай, не буду ризикувати, коротше, навіщо мені та платформа, знесла її і зробила саму звичайнісіньку ванну.
Дуже сильно над внутрішньою частиною будинку я не мала сили працювати, тому що ззовні я вже будувала досить довго, я трішки втомилася, і мені, чесно, хотілося вже зупинити це будівництво <laughs> трішки, але все ж таки мені захотілося зробити щось і всередині. Отже, я вирішила, що тут буде проживати невеличка сім'я, де буде мати, батько і дитинка. Так, в такій малесенькій <laughs> хатинці буде проживати от мати, батько і дитинка. Мені здається, що це досить така, ну, класна будівля. Все одно, воно, здається, в будинку дуже мало місця, але ви подивіться на подвір'я. Ну та, ти в будинку прийдеш, там поспиш, але далі ти йдеш собі на свою велику терасу, там десь гуляєш по цьому місту красивому. А ще якщо ми уявимо, що в цьому місті постійно літо або дуже тепла погода, то потреби сидіти вдома, знаєте, і взагалі немає. Тут взагалі купа роботи, там на дахах е, садити свої квіточки, там <laughs> ще щось. У мене останнє відео лише про квіточки, про садіння, тому що зараз, напевно, така зима, знаєте, немає взагалі зелені, і мені так хочеться якихось квітів, мені так хочеться якоїсь зелені, гарної природи, літа, тепла, сонечка просто, я не можу. Ось, через те в мене зараз всі будівництва от такі. <laughs> Я взагалі не люблю будувати, коли там якась зима, там ще щось. Ну, чесно, це трішки не для мене. Я люблю літні пейзажі <laughs> бачити. Ось. І раніше взагалі я любила більше осінь. Тобто літо я любила за те, що зелено, але все ж таки я любила осінь, тому що це вже холодно. Я сиділа дуже багато вдома, в пледах і тому подібне. Ось, я така, о, все, я літо не люблю, <laughs> я чекаю осінь. Проте зараз я пішла на роботу е, свою, і в мене тут дуже холодно, прямо капець як. Ось, в мене є кондиціонер, в мене є дуйчики, в мене є все, проте тут дуже дорога ем, комунальна плата <laughs> за світло. Комерція платить вдвічі більше, ніж звичайні жителі. Ось, а в мене немає таких коштів великих, щоб щось там платити, і я дуже часто мерзну. Ось, і вимушена дуже багато економити на світлі. Тому зараз я вперше <laughs> за багато років дуже сильно чекаю літо. Я так хочу, щоб була якась жара, <laughs> просто ви навіть не уявляєте. Після того, як ви посидите декілька місяців в холоді, я подивлюся на вас. Ось. Але так, ну, типу, в основному я ніколи не любила жару, взагалі не любила, ніколи. Але зараз, певно, полюблю. <laughs> Життя змусило. Тому що я колись говорила, мене ніщо не заставить от полюбити жару. Але, певне, життя з мене вирішило познущатися, посміятися і таке, ага, ну давай зараз перевіримо. <laughs> Так, ну що, тільки я почала плакатись, розповідати про свою якусь життєву таку важку ситуацію, яка в мене трапилась, то вже відео закінчується. Ось, е, тут я вже зберігаю побудову. Отже, всім гарного дня, всім мирного неба над вашими голівоньками. До нових зустрічей у нових роликах. Всім па-па!